Привіт, мої любі! На дворі зараз знімати нема що, тому знімаю вам огляд на свою сушарку. Вже неодноразово мене питали про неї, тому я вирішила ось вам зняти. Ну, зараз вона в нас стоїть, це в мене типу ванна, типу склад. <laughs> Ну, зима, самі розумієте. Я її прикриваю трошки від пилюки. До речі, е, отакі от, це дуже-дуже стара, стара наволочка, ситчик такий, ну, як вони ото раніше були, ну, геть все натуральне-натуральне. Я їх використовую, вони вже, ну, спати вже є більш сучасні, більш такі, я їх використовую для того, щоб на них сушити. Зараз покажу чому. Якось мені не траплялися такі, не знаю, як їх там, килимочки, не килимочки, таке, щоб мене влаштовувало. Ну, а оце влаштувало, воно і повітря припускає, тому що ви ж розумієте, що не можна закривати все наглухо, бо згорить сушарка. І так показую свою сушарочку. Сушарочка в мене українського виробника Profit. Ось вона була в такій коробочці, я її зберігаю, в мене там зав'язочки лежать. Ось. Сушарка побутова, Profit М, український виробник. Купувала на розетці. Зараз не знаю, скільки коштує, бо вже і декілька років вона в мене. Ось бачите, її потужність. Сім касканів. Сім. Чому вона мені сподобалася? Вона металева. Ось тут, бачите, така решіточка. Ось я відкриваю. Я в ній зберігаю оці свої килимочки. Це вони не брудні, а вже пофарбовані всілякими там травками, всім, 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 що тільки можна. І вже і ті травки так поналипали, що воно вже і не прибирається. Ну, я особливо не страждаю. Значить, дивимося ці каскани. Каскани такі, прекрасно відмиваються. Тут таке, я не знаю, як воно називається насправді. Е, у нас на нього кажуть просічка. Я не знаю, як вам так показати, щоб ви зрозуміли, що це за решітка. Ось ви бачите, яка висота. Висота просто чудова. Ви можете покласти щось таке об'ємне. Ніхто не каже, що закладати треба прямо ось так. Але, наприклад, трави, якої ви поклали, там м'яти, там якихось квітів, ви можете покласти їх з гіркою, бо воно ж висихає, там майже нічого не залишається. От така штука. За три роки іржа не з'явилася. Я не знаю, чи з'явиться вона, чи не з'явиться, наскільки мені її вистачить, нічого не можу вам сказати. Але вона мені подобається. В неї регулюється потужність, каскани, звісно, можна ще докупити на їхньому професійному сайті, вони мають власний сайт. Ціни від розетки нічим не відрізняються, але там немає оплати частинами, принаймні не було.
А, тут все є, ну, мабуть, ж я з того боку, а, ні, з цього боку, бачите, вона ось вимикається, вимикач, регулятор температури. Тут, в принципі, є невеличка інструкція, як саме його використовувати. Значить, я вам поясню, чому ще мені сподобалося, ну, чому вибір був на металеву. Я маю булер'ян. В булер'яні зверху горизонтальна поверхня. Я просто-напросто, коли вже починається сезон опалення, я ці каскани ставлю зверху і сушу залишки трави, яка там залишилася на городі, сушу гриби, сушу горіхи, все ось сюди складається, ставиться зверху на булер'ян. Пластикову, звісно, ніхто ж не зможе поставити, бо вона поплавиться. А це просто незамінна річ. От така от в мене штучка ця. Я не буду вам далі показувати, вони всі абсолютно однакові, сім штук. Е, ну, в принципі, вистачає. Не знаю, подивлюся, якщо буде гарна знижка, може ще одну візьму. Тому що я сушу, ну, реально багато всяких спецій, всякі трави. Хто мене знає особисто, знають, що в мене завжди купа всього. Я вже давно і давно нічого не купую зі спецій, ну, такого, що водиться в Україні. Все робиться самостійно, все змішується. Можливо, навіть на наступний рік буде в продажу. Тому дивіться, я вам таку штуку рекомендую. Кажуть, що ще є фірма Ізідрії, але там, ну, там професійні сушарки, там робляться пасті, пастіла всяка разна. Вона класна, але вона дорога, бо вона професійна, вона реально варта своїх грошей. От, ну, поки що я ще не дійшла. А з приводу пастіли, ну, трошки ще я не засвоїла цей чудо-продукт, якось йому чи треба більше уваги, чи мені треба більше знань, чи краща техніка, бо ще все якось, ну, в процесі скуповування. Якось не робила я. І не знайшла ще ковриків такі, якби мені сподобалися під ці всі речі, під пастилу. Якщо в кого є якась рекомендація, які саме коврики, з задоволенням вислухаю. А так, от така річ. Рекомендую. А, да, миється офігезно, просто, ну, на ура відлітає все від неї. Просто на ура. І навіть якщо ви не маєте часу її вимити, видраїти, вишкрябати, не засмучуйтесь, замочили там буквально на, ну, не знаю, на півгодинки. Все, воно все відлетіло, воно все відмилося і залишків не залишилось. Можливо, тефлонове якесь покриття, я якось не цікавилася.
Запахи вона ніякі не впитує, вона нічим не фарбується, вона потім вам не... Тобто ви можете перець гіркий на ній посушити, тут же слідом сушити яблучні чіпси, там же слідом сушити якісь там, не знаю, фініки, бініки, там солодкі, не солодкі, все, що тече, там щось вялиться. Рибу посушили, абсолютно ніде нічого, нічим не пахне. І ніяких там додаткових зусиль для того, щоб його вимивати, докладати не треба. Так що рекомендую. Цілую, люблю. Гарного всім дня!